Блин, как здесь здорово. Охренеть. Вот на этом месте я закрепил фото нашего сына. Здесь он встречает восход солнца. Вот, Саню закрепил сюда. Вот он, Грян.
У 22-му році ще в нас не було рештків Сашка. Для мене було б за щастя пройтись по горі Олімпус, по котрій Сашко ходив у 21-му році. І я так для себе вирішив, що Сашко там 100% зупинявся, і він ці краєвиди, він насолоджувався. Ну, це було так, знаєте, дуже-дуже щемливо для мене. Це було, ну, сподобалось. І ми в Карпати потім здійснили чи 5, чи 6 сходжень на ті вершини, на котрих був Сашко, карпатські вершини. Ми сиділи там з друзями, з побратимами Сашка. А в мене вже був квиток на Ворохту на 20 травня. Я хотів сам підійнятися на Говерлу. І якось у бесіді там зі своїм товаришем я кажу, от в мене є квиток, я піду один. А почула дівчинка одна. А зранку вона мені телефонує, скажіть, чи можу я виложити анонс нашого сходження там в Телеграм, в Інстаграм. Ну, кажу, нема питань. Ну і почались мені дзвонки зі всієї України від людей, котрі мені не знайомі.
Нести пам'ять про дітей найкраще якимись діями. Тоді ця пам'ять буде зберігатися. Бо якщо ми будемо кожний у себе в кімнаті сидіти і плакати, ніхто про твою дитину не дізнається, ніхто не буде, крім тебе, нести пам'ять про нього. Це дія, біля тебе більше людей, більше людей дізнається про твого сина, про його вчинок, про його подвиг. Це по-перше. А по-друге, тобі ця дія дає сили далі жити. І коли люди туди йдуть, і у мене таке німе питання в голові: Сань, ти бачиш, скільки людей прийшло тебе підтримати, скільки людей йде твоєю стежкою заради твоєї пам'яті.
Це «Серце назовні», є така благодійна організація, котра об'єднує там всі батьки азовців, загиблих, дружини, батьки.
Серце назовні берем, з нами їдуть іще батьки інших загиблих, то це наш спільний такий прапор.
Ну, те, що Сашко любив гори, він їх обожнював. Любов — це мало сказати, він їх обожнював. Воно нас штовхає до чергових сходжень, і ми йдемо, ми знаємо, чому ми йдемо. Тоді положу і це між флагами, щоб воно трошки. А ну підійми, будь ласка, цей прапор.
Да я ж тобі поможу. І ще візьмемо фотографію. Це фотографію чоловік скотчем намотує на вершинах усіх гір, які вони підкорюють.
То я отак от стану там в Татарії, блін.
А, і щоб за тобою люди йшли.
Ну, як ото екскурсовод, ото десь за кордоном, щоб на мене підходили. Бо не всі мене знають, чесно кажучи.
Коли ГУР організували цю секретну операцію «Небо», ну це для нього був такий от варіант, що він його чекав. Цей от політ, він же був, грубо кажучи, на межі самогубства. Він туди полетів. Я думаю, що це найбільше його характеризує як людину.
Беріг батьків, і він нам не повідомив. Пишу вже в квітні, Саш, кажу, у мене таке враження, що ти не під Києвом, що ти десь на сході. А він мені пише: "Папа, навіщо ти мені задаєш такі питання, на котрі боїшся отримати відповідь?" До доньки прийшов, кажу: "Настя, давай тепер по-чесному, де Саша?" Вона каже: "Папа, на Азовсталі". Я: опа, ну я зрозумів, що це дуже серйозно.
Ты умрешь тут, придурок. У тебя был шанс выжить.
Чего? <laughs> Здорово, брат. Ты сюда полетел. За тобой, дружочек.
Мав іти захищати країну. Бути військовим він ніколи не хотів. Я так думаю, що почалось це все з Майдана. Це був його такий перший бій за країну. І потім цей бій перейшов на схід, і він уже не міг бути осторонь. І він з 15-го року вже вступив до лав Азову.
Як полетіло, да?
Доброе утро, пацаны! Что, доберемся живые, чи не, рыжий? Доберемся живые, чи не, говори!
І вже в 22-му році, 2 лютого, у нього закінчився третій цей контракт, і він, ну, там стояв на розпуті, як підписувати четвертий чи не підписувати. І сестра його переконала, каже: "Саш, ну скільки можна, ти вже повоював, давай вже поживи цивільним життям, спробуй цивільне життя, получиться, не получиться.
Хоча б спробуй цивільним життям.
Він дуже любив життя, він любив адреналін, він любив такі ексклюзивні країни, він не любив причосану Європу, ну як любив, але більше йому подобалась Ісландія, він був в Мексиці. Дуже любив такі екстремальні ситуації.
Я добрался. Некому жалко меня сфоткать. Это великое событие в моей жизни. Это просто. Оп. А вот там вот сзади действующий вулкан. Вообще можно что такое в природе есть. Фу.
2.02.22 він звільнився. Він хотів пожити цивільним життям. У нього було місце сили, це дика природа. І він зразу поїхав в Карпати зі своїм побратимом.
Він дуже любив гори.
Коли почалась війна, Саня сказав: ну, здається, я вже для себе пожив. Для себе він пожив тоді 22 дні. І 24-го, коли почалось, він забрав свій наплічник, він був на балконі навіть не розпакований.
І те, що я знаю, це Гостомель, Ірпень, Буча, Мощун, Стоянка. Це там, де вони приймали участь. Він служив у противотанкова група була, вони їздили в броньованих автомобілях Приватбанку, і їм там передавали інформацію, що їде колона там-то. І от вони їдуть цими приватбанківськими, вискакують і по колоні відпрацювали, сіли в броні і оттуда.
Подожди, подожди. Чекай, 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 чекай. Не бажай тільки ні на гілку, ні на... Он сработає, туди треба вибігти. Все буде добре. Ти готов? Так є. Давай, погнав.
Я завжди зранку провіряю новини. І я відкриваю, читаю там одні новини, інші. Потім фотографія. Сьогодні на Азовсталі загинули там два хлопці. Фотографія була не чітка, і я її прогорнула. Але так трошечки помітила, що один з хлопчиків дуже схожий на Саньку. Ну я ж то знаю, що він не в Маріуполі, не, такого взагалі не може бути. Він під Києвом там. І я вернула цю стрічку тільки для того, щоб подивитись, наскільки хлопчик схожий на Сашу. І читаю: сьогодні на Азовсталі погибли два моїх друга, Грян і брат. І тут у тебе закипає мозок, бо ти не можеш взагалі зібрати все докупи. Саша в Києві, а загинув на Азовсталі. Цього не може бути. Ну і, звісно, я кричу: "Сергій, Сергій". Він мені починає щось брехати, що це спеціально, щось там вони видумали, щось. І я не розумію, що відбувається. Я дзвоню доньці і кажу: "Настя, ти це бачила?" Вона каже: "Я зараз приїду". Бомба п'ятисотка, трьохтисячна.
Ні, трьохтисячна, ФАБ 3000.
Прилетіла фосфорна
Мінус 4, це поверх.
в бункер, і там все палало. Там настільки була висока температура, що плавилось залізо. А ще морячок казав, що коли вони сюди потрапили в цей бункер, і він каже: "Ви ж розумієте, що ми намагаємося останки хлопців зібрати, і ти бачиш, що лежить рештки, ти намагаєшся його підняти, а він як пісок, як попіл розсипається в тебе в руках, ти не можеш нічого взагалі зібрати". І на третій чи четвертий день, коли вони туди потрапили, він каже: "Я проходив біля ліжка Сашка, і я бачив його останки на ліжки". І це нам дало надію, що ми щось отримаємо. Ви знаєте, я кожен раз, коли про це розповідаю, у мене мурахи по шкірі, бо це такий момент, коли ми відчули радість. Мова йде про рештки твоєї дитини, але ти радий від того, що рештки є, що є надія, що вони є. Дико звучить, знову ж таки, але нам повезло, бо ми щось отримали, ми отримали останки тіла, а дуже багато мам не отримають зовсім нічого, бо там нічого не збереглося.
У Саші була головна мрія його життя – Еверест, підкорити Еверест. Коли він був на Азовсталі, він писав своєму другу, що у мене є мрія Еверест. Круто було підкорити найвищу точку землі. Але я розумію, що зараз мій Еверест тут, на Азовсталі. І коли Саша загинув, у нас була така думка, така дуже така тоненька, обережна мрія наша вже здійснити мрію нашого сина і якимось чином, щоб його душа була поближче до цього місця, про яке він мріяв. І так сталося, що наша легенда українського альпінізму Тоня Самойлова, вона здійснила рекорд. За один день вона підкорила два восьмитисячника, і своє сходження вона присвятила Сашку. Це фотографія, яка була на Евересті. І Тоня написала: «Дякую, Сашо, за все. Дякую вам за сина. Це фото зустріло світанок на вершині Евереста 22.05.24. Тоня Самойлова з великою повагою».
Що, всі зібралися? Поїхали. Та ні, це два пацана там приїхали з війни, прямо молодці, красавці. Конечно. Если що, я поїду поміняю.
Ні, оце ти береш зараз не однак, а це схоже однакові.
Давай я зелені возьму.
Оце, да? Ну, мені здається, так. А ні, чекай, там 115, 115.
Ще раз кажу, радий бачити, дякую, що пам'ятаєте про сина. І також тут з нами присутні мами загиблих ветеранів. І є з нами хлопці, котрі воюють. Є два штемпа, котрі взагалі з війни приїхали. Не буду показувати пальцями. Це для мене був дуже великий сюрприз. Але вони приїхали, це друзі Сашка. Тому слава Україні! Вперед!
Немає? У кого когті є? Ну, ти ж підготувалась, манікюр, да?
Да-да. Зараз.
Ой, богиня.
Тримайте.
Богиня.
Не тримай, у мене теж є стікери.
Залишимо. Все. Я включив Pink Floyd, тому що це була улюблена група Сашка. Він дуже любив цю музику. Ну, така музика спокійна, розумна, котра вимушує задуматися про сенс життя. І він знав англійську мову, тому він розповів про що ці хлопці співають. У мене таке враження, що він поруч іде. Ну, правда, от я скажу це як на духу. І ми, походу, ще поставимо декілька таких груп, котрі йому подобались. І будемо слухати разом. Ми це зробили! Перемога!
Ну, хочу ще раз подякувати, велике вам спасибі, ну, що ми зібралися всі. І дякую, як це, колегам по нещастю, батькам загиблих хлопців, всі вони герої, велика повага до них. І, ну, зі свого боку можу обіцяти, поки б'ється серце, буду це все організовувати. Я сподіваюся, ви будете мене підтримувати. І будемо ходити, поки нас ноги носять. І будемо наших хлопців вспоминати, нести пам'ять про них. Дякую вам ще раз. Слава Україні!
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Українці, усміхнеться доля. І покажем, що ми браття.
Слава нації!
Смерть ворогам!
Це Владюша.
Ну, це Владік.
Це мій Владюша.
Мама не вгадала.
А ось о.
Оце, да?
Ні, це оце.
Да, то Денис.
Да, то Деня.
Угу. Моєму сину виповнилося 33 роки, і через 2 дні він загинув. Віддавав себе заради перемоги, заради хлопців. Дуже був справедливий. Пам'ять про нього надає сили жити далі, збиратися ось так з родинами, тому що ти тут в цьому об'єднанні, в цьому колі. Коли збираєшся, ти розумієш, що це люди, які тебе розуміють з першого погляду.
Я таке бачу. Ну і за кордоном ми залишаємо в Польщі, та де тільки вони не були, ці стікерси. Ну, хто в темі або кому цікаво, він зайде, загуглить і він почитає цю історію. Ой. Морда ти хороший. Так. Я знаю багато батьків, котрі закрили собі, вони там страдають, ну на них дійсно больно дивитися. От мій все, мій пішов, я все, не чіпайте, не трогайте, мені погано, не хочу жити. Ну, блін, люди добрі. Це, ну, я не знаю, ну вони право мають на це, але це загинув їх син, їхня кровинушка, і про нього повинна існувати пам'ять. І цю пам'ять треба підтримувати. А якщо ти будеш сидіти вдома і горювати, і страдати, і гаснути, блін, то ну, яка пам'ять про сина? Треба робити так, щоб ну, не тільки ти про них пам'ятала, і всі пам'ятали. Наші хлопці, вони герої, ми повинні ними пишатися і нагадувати про їхні подвиги.